Дорогі друзі, чудовий час маємо, недільний день Бог подарував для нас. І ми сьогодні можемо співати, молитися, чути вірші, які сестри готували, розповідали. Слово Боже, брати читали сьогодні. І Господь вже багато говорить до наших сердець через своє Слово. Він дає нам цю можливість бути там, де присутній Господь. І хотів би я зачитати Слово Боже, це Євангелія від Луки, буде п'ятий розділ. Я прочитаю з тридцять восьмого вірша такі слова. Вийшовши із синагоги, він увійшов у дім Симона. Симонова теща була у великій горячці. Температура була, сильна температура. І його просили за неї. Ставши над нею, він наказав горячці. І вона залишила її. Відразу ж, уставши, вона служила їм. Коли ж заходило сонце, всі, які мали хворих на різні недуги, приводили їх до нього. А він, покладаючи на кожного з них руки, оздоровляв їх. Виходили біси з багатьох, викрикуючи й гукаючи: "Ти син Божий!" Та він їм забороняв і не давав говорити, бо вони знали, що він Христос. Коли ж він, коли ж настав день, він вийшов і пішов в пустинне місце. А люди шукали його, і коли знайшли, стримували його, щоб він не залишав їх. А він сказав їм: і іншим містам мені належить благовістити Боже Царство. Давайте тут зупинимось і подивимося на ситуацію, яка була в житті Ісуса Христа. Там, де Христос був, завжди приходили до Нього люди почути Слово Боже. І не тільки почути, багато людей бажали уздоровлення від хвороб.
І навіть коли він прийшов до Петра, Петро це був учень Ісуса, то в нього була теща. Він був женатий, в нього була теща, і вона якраз захворіла. Віруси тоді ходили, хвороби й тоді були, різні хвороби. І температура також була, і в часи Ісуса Христа. Так що це не щось нове, воно було, воно є і буде до приходу Ісуса Христа. А в Царстві Божому там вже не буде горячки, там не буде температури, там не буде як там, коронавіруса, там не буде нічого, там буде радість, там будуть вулиці чисте золото, там буде Ісус Христос, там буде чудове місто. Але тут ми бачимо теща Петра захворіла, температура. Христос прийшов, і вони просять: Ісус, ну ти бачиш, захворіла, ну ти ж можеш допомогти. Христос підходить, дивиться на неї, забороняє оцій горячки, каже, температура, яка підвищилась в цієї жінки, а ну геть виходь вон з цього тіла. І температура залишає, і в неї стає тридцять шість і шість. Вона встає на кухню, їсти готове, вгощає Ісуса Христа. Радість прийшла в цей дім. Друзі, там, де Ісус Христос, там завжди радість, там завжди добре, там завжди приємно, там, де Ісус. Одна сестричка, жіночка розповідала ситуацію. Говорить, син, вона віруюча, знає Бога, сина брала з собою на служіння, але трошки син підріс і вирішив жити, як всі люди, без Бога. Хочеться й випити, хочеться й покурити, хочеться таке, ну, життя мирське провести. Але прийшов час війни, і його забрали на війну. І коли він був на війні, мама його кожне, кожний день молилася: Боже, збережи. Ти ж бачиш, він з тобою не примирений, він не спасений, він без тебе жив, він не ходив навіть до церкви. Господи, ти бачиш його, допоможи, дай покаятись. І так проходив час, деякий, не дуже довгий час, прийшла звістка, що вони були там на нулю, дуже близько біля російських територій. І їх там було чотири чоловіка в тому бліндажу, сильний обстріл.
Попало прямо туди, де вони були, і сповістили, що всі вони загинули. Мамі було дуже боляче, що її син не примирився з Богом, загинув. Але вона не могла змиритися з тим, що вона скільки молилася, невже він не примирився, невже він не покаявся? І говорить: Господи, я що, даремно молилася? Господи, навіщо я стояла перед Тобою? Ні, я не вірю, що він загинув. Можливо, він живий. І вона стала добиватися, взнавати, їздити, де мій син, щоб якось узяти Д Н К, щоб узнати, чи він живий, чи ні. І вона узнала, що із тих чотирьох, які там були, одного викинуло волною із, хвилею, точніше, да, правильніше буде. І його викинуло із того бліндажа пораненого, і він десь живий. Вона стала шукати, хто це. І вона знайшла. Їй дали зв'язок з цим хлопцем, який був разом в тому бліндажу. Це був інший товариш, які були там, четверо їх. І вона стала говорити: розкажи про ту смерть, яка була в тому окопі, що відбувалося. І він говорить, говорить, звертається до мене і каже: ваш син молився за всіх нас, тому що ми зрозуміли, що ми звідси не вийдемо живі. Був сильний наступ, нас всіх залишили, тому що тікали, щоб залишитись живими. А ми осталися, не вспіли вилізти. І ми зрозуміли, що нам смерть. І коли ми тут знаходилися, то ваш син, він став на коліна і молився, і каявся за своє життя. Він просив пробачення в Бога і просив за нас, молився, щоб Бог нас простив, щоб Бог наші душі забрав туди, в Царство Боже. І говорить, під час цієї молитви сильний приліт. І говорить, я не, поб... не зрозумів, що сталося. Я був виброшеним, і я залишився живим. І ця мама, вона свідчила і говорила: оцей хлопець залишився живим, щоб мені засвідчити, що мій син живий в Царстві Божому. І говорить, я дякую Богу, що Бог почув мої молитви. Дорогі брати і сестри, дуже важливо, щоб наші воїни знали Бога.
Молилися до того, хто створив і дав життя. І тому, брати і сестри, ми бачимо в цій події, яку я читав, Ісус Христос прийшов у дом до Петра. Теща хворіла, була горячка. Ісус зцілив, Ісус допоміг. Але від Ісуса Христа не тільки ціль уздоровляти, не тільки ціль спасати від війни, а в Ісуса Христа сама важлива місія і ціль – це щоб людина була спасена від погибелі, від смерті, від смерті вічної, від ада, від пекла. Тому що дві вічності з Богом і без Бога. І якщо людина помирає з Богом, вона переходить із тимчасового життя. На цій землі це тимчасове життя, а переходить в вічність, там, де вічність, там, де Ісус, там, де чудове місто пішов готувати Ісус Христос. І ось я хотів би ще зачитати Слово Боже, це буде в Євангелії від Луки уже шостий розділ з дванадцятого вірша. Євангеліє від Луки, шостий розділ, дванадцятого вірша. Сталося тими днями, що він вийшов на гору помолитися. Хто він? Ісус. І провів цілу ніч у молитві до Бога. Цілу ніч в молитві. Не так просто стояти перед Богом цілу ніч і молитися. Можна півгодину постояти, можна годину помолитись, ну півтори години. Ну, без перестанку цілу ніч, а Ісус молився. І тут написано, а коли настав день, Він покликав своїх учнів, вибравши з них дванадцятьох, яких і назвав апостолами: Симона, якого назвав Петром, і Андрія, брата його, Якова і Івана, Пилипа і Вартоломія, Матфія і Хому, Якова Алф... Алфеєвого і Симона, званого Зилотом, Юду Якового та Юду Іскаріотського, який став зрадником. Зійшовши, він став з ними на рівному місці. Також була велика юрба людей, юдей і, Єр... і Єрусалима, з усієї Юдеї і Єрусалима, із приморського Тира і Сидона, які посходилися послухати Його і зцілитися від своїх недуг, а також ті, хто страждав від нечистих духів і оздоровлялися. І кожний з натовпу намагався доторкнутися до нього, бо з нього виходила сила і оздоровляла всіх. Ми бачимо, як Ісус Христос, Він тут після молитви зійшов на рівнину, де було багато людей, безліч народу написано, дуже багато. І вони прийшли з усього Єрусалима, щоб послухати Слово Боже і зцілюватися від своїх недуг. Дуже багато людей хотіли просто добратися до Ісуса і доторкнутися до Нього. Від Нього сходила та сила для зцілення. І та ж сила Божа, вона сьогодні в Церкві Божій. Сила Божа сьогодні виливається і торкається наших сердець, коли ми йдемо до церкви поклонятися Богу. І Він на цьому місці приходить, щоб нас прощати, щоб нас уздоровлювати, щоб нам допомагати і говорити до наших сердець. І тут написано, Ісус Христос, Він коли був на цій рівнині, багато було людей, то Він почав проповідувати людям Слово Боже, зцілював і проповідував. І що ж Він проповідував? А Він, поглянувши на своїх учнів, почав говорити: блаженні вбогі, бо ваше є Царство Боже. Блаженні голодні тепер, тому що ви насититесь. Блаженні ви, котрі плачете тепер, бо ви втішитеся. Блаженні ви, коли люди ненавидітимуть вас, коли відлучать вас і ганьбитимуть, коли знеславлять ваше ім'я через Сина Людського. Радійте того дня і веселіться, бо ось нагорода ваша велика на небі. Адже так само чинили пророкам їхні батьки. Та горе вам, багатії, бо ви вже маєте вашу втіху. Горе вам, ситим тепер, тому що будете голодні. Горе вам, котрі смієтеся тепер, бо ви будете ридати і плакати. Горе, коли будуть хвалити вас усі люди, адже так само робили із лжепророками їхні батьки.
Дорогі друзі, тут Господь, Він говорить, що дуже щаслива людина, яка може чути Слово Боже, яка може спасатися від гріхів і навертатися до вічного живого Бога. І сьогодні Ісус Христос, Він продовжує спасати, продовжує допомагати, продовжує зцілювати від хвороб, тому що Його ласка, Його доброта і Його любов, вона дуже велика є. Ми не все розуміємо, ми не все бачимо навколо нас, але в цьому світі є дуже багато духів сатанинських, які ходять навколо нас. Вони так і хочуть зробити зло, зробити горе, щоб ми плакали, щоб ми щось відчували недобре себе. Він прийшов вкрасти, він прийшов згубити, він прийшов вбити. Але Ісус прийшов потішати. Ісус прийшов допомагати, щоб людина мала радість і радість в Ісусі Христі. І ще читаю місце Слова Божого, це буде восьмий розділ Луки з першого вірша. І сталося, що після того він ходив містами й селами, проповідуючи і звіщаючи Царство Боже. В Ісуса Христа була місія звіщати людям Царство Боже, говорити про небеса, про вічність, про душу, яка має спасіння. І так сталося, що Ісус після того, Він ходив містами і селами, проповідуючи і звіщаючи Царство Боже. А за ним, а з ним було і дванадцять учнів, яких я тільки що читав, вибрав він цих учнів. І вони ходили з ним, підтримували, слухали, навчалися. І ще деякі жінки, які були уздоровлені від злих духів, хвороб. Це була Марія, яку звали Магдалиною, з якої вийшло сім бісів, Іванна, дружина Хузи, прибічника Ірода, Сусана також і багато інших, які служили йому зі свого майна.
допомагали Ісусу. Там, де Ісус був, там, де Він проповідував, потрібно було їм покормити, потрібно було десь йому й переночувати. І оці люди, вони ходили з ним, вони допомагали йому. І тут написано вже з четвертого вірша, коли ж зібрався великий натовп, з усіх міст приходили до нього, він розпочав притчу про сіяча і говорив про те зерно, яке падало на землю. І сіялось це зерно. І він говорить, одне впало на добру землю, друге десь на каміння, третє впало там, де ну, терен, бур'яни були. І, і кожне це насіння, воно давало сходи, але не кожне росло і приносило, приносило плід. Тому що одне засохло, друге зав'яло, третє птахи поклювали. Але там, де впало на добру землю, воно виросло і принесло плід. Це говорить, говорив Ісус про ті семена Слова Божого, яке Він сіяв і сьогодні сіється по нашій країні. Людям проповідується, люди можуть чути Слово Боже, і один приймає, вірить, але приходить додому, розповідає, а дома говорять, та що, який Бог, яка церква, що ти ходиш? І оте зернятко, яке впало, його поклювали, воно випало і ніякого плоду. І людина зупинилася. Друга людина почула, загоріла, сприйняла, так добре, але прийшла додому, суєта, земля, городи, ремонти, будівництво в домі, щось треба робити. О, ніколи йти, все. І також те зерно зов'яло, і нема плоду. Але є люди, які приймають, чують, і воно зрозуміли, що як важливо бути в церкві, слухати Слово, молитися Богу і стояти перед лицем Божим, і бути спасеним дитиною, дочкою чи сином Ісуса Христа. Це найбільше благословіння. І це була, було бажання в Ісуса проповідувати Слово. І тому Він ходив, навчав. Але Він прожив на землі з того часу, коли почав навчати, три з половиною роки. Він навчав. І далі у нього були учні, яким він передавав це служіння. І Христа вже немає. Він помер на хресті. Але Він воскрес. І Він живий серед нас. Ми його не бачимо в тілесному е, вигляді, але Він з нами присутній в Дусі Святому. Він говорив учням: я піду на небо, я буду готувати вам місце, але Дух Святий прийде і буде з вами, буде допомагати, буде навчати, буде зціляти, буде говорити вам істину. І учні, вони пішли, проповідували Слово Боже. Учнів уже нема, вони в небесах. Але Слово Боже, воно далі проповідується в кожному місці. І навіть в Тростянці проповідується Слово Ісуса Христа, живе Євангеліє. Слава Богу нашому, що Господь сьогодні серед нас благословляє і навчає. Нехай і на сьогодні шириться Слово Боже і в нашому місці. Нехай і на сьогоднішній день Слово Боже буде діюче і благословенне. Ми зараз будемо дякувати Богу, молитися до того, хто зібрав нас, до того, хто серед нас. Будемо славити Його і вклонятися. А можливо, в когось є якісь потреби, за щось помолитися, подяку.